Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після вчорашнього Курську Путіна і розстрілу наших полонених після його наказу Путіна зриває переговори з Трампом. З самого ранку після слів Трампа та Путіна з'їжджаються усі до Держдуми РФ, з'їжджаються усі окупанти будуть приймати термінові закони, відведення військ із значної території України. Турок за 4 області, ЗАЕС та 2 області будуть віддані. Патрушев боїться перевороту, після якого, як остаточно після перемир'я, буде арештований Путін. Цю карту зараз розігрують США та Китай. Після підписання миру Путіна буде звинувачено за владу захоплено, а людиною, яку згодять китайці та СТА. Пише, що генерал Теплинський мертвий. У заяві його штабу підозрюють ФСБ та кадирівців. Тисячі десантників розвертаються на Кремль, тому РФ переходить на оборону і згортає наступальні операції. Вони виснажені, як і ЗСУ, але наші хлопці стоять за свою волю, а землю, а окупанти лягають пачками за амбіції Путіна, пишуть телеграм-канали. В той же час делегація від президента США Дональда Трампа зараз їде до Росії. Вони говоритимуть про 30-денне припинення вогню з Україною. Про це повідомляє Главком з посиланням на The Guardian, BBC News. Американський президент повідомив, що вже отримав позитивні повідомлення про можливість припинення вогню між Україною та Росією, але позитивний сигнал нічого не означає. Це дуже серйозна ситуація, зауважив Трамп. Президент США наголосив, що є люди, які просто зараз їдуть до Російської Федерації. Зазначив, що тепер усе залежить від Росії. У нас є люди, які їдуть до Росії прямо зараз. Сподіваюся, ми зможемо домогтися від Росії припинення вогню. Якщо ми це зробимо, я думаю, що це буде 80% шляху до того, щоб ця жахлива кривава бійня закінчилася, заявив Трамп. А тим часом Ді Венс наголосив, що, на його думку, США знаходяться в дуже поганій позиції, хорошій пропозиції. Після того, як Україна погодилася на припинення вогню, тепер ми подивимося, чи зможемо ми змусити росіян також погодитися на припинення вогню, наголосив він. Раніше у Саудівській Аравії відбулися переговори між делегаціями України та Сполучених Штатів Америки. Зустріч тривала близько 9,5 години. Згодом президент США Дональд Трамп заявив про готовність Києва до повного припинення вогню. Зустріч представників Сполучених Штатів та України в Саудівській Аравії змінила тенденцію у відносинах із американцями в ескалації до деескалації. Йшлося на брифінгу президента Зеленського. Як зазначив український лідер, на цей час у світі багато дуже російської пропаганди. Нагадаємо, 11 березня у Джидді, Саудівська Аравія, пройшла зустріч між представниками США та України з приводу завершення війни. Американську сторону представляли президент, держсекретар США Марко Рубіо та радник президента США нацбезпеки Майкл Волц, українську міністр закордонних справ Андрій Сибіга, глава офісу президента Андрій Єрмак та міністр оборони Рустем Умєров. Марія Барабаш, активістка, у той же час пише наступне. Перемовини, перевзування і те, що насправді важливо, коли за справу беруться справжні лідери світу, події розгортаються стрімко. Одразу після згоди української делегації на припинення вогню США вийшли на контакт з РФ. Директор ЦРУ Джон Реткліф вже провів телефонну розмову з Наришкіним. Завтра до Москви прибуде спецпредставник Трампа Стів Уіткофф. У п'ятницю планується дзвінок Трампа та Путіна. Офіс президента подає результат перемовин у Джидді як велику перемогу, що хоча ще вчора були розмови про мирні умови, оголошували зраду їх прихильників Трампа разом і агентами Кремля, а їх зміст капітуляцію. Суспільство, на жаль, Рідко фіксує такі різкі перевзування вищого керівництва держави. Формують свою думку на основі заяв та слів чиновників, а не їхніх вчинків. Усі зараз дивляться на Путіна, чи погодиться він на припинення вогню і які умови поставить. Але для України це другорядне питання. Договори з Росією не варті паперу, на якому вони написані. Історія доводить: перемир'я з РФ – це лише пауза до наступного нападу за 5-10 років, а можливо, і раніше. Після припинення вогню на нас чекає закінчення воєнного стану, передвиборча кампанія та вибори. Ці події несуть як ризики, так і надії на наше відродження. Найбільший ризик полягає у тому, що пропаганда неминуче нав'яже завершення війни як перемогу. Українці на радощах розслабляться, як от повернуться до звичного життя. Тому ключове не в тому, що вирішить Путін, а в тому, що ми зробимо. А нам терміново потрібна модернізація економіки, сильна та боєздатна армія, власне виробництво озброєнь та дієвий громадський контроль над чиновниками. Після припинення бойових дій мобілізація нації має навпаки посилитися, але не через корупційні ТЦК чи накази безглуздих чиновників. Це має бути рух громадського суспільства на принципах економічної свободи, верховенства права та нульової толерантності до корупції та непотизму. Україна зможе відродитися і стати сильною не завдяки чиновникам чи зовнішнім рятівникам, а завдяки активному суспільству, яке не дасть їм знову зрадити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.